А ZX Спектрум?
Вона була.
ZX Спектрум, наприклад.
Спектрум ти маєш на увазі комп'ютер чи гру?
Я чесно, ні, комп'ютер.
<laughs>
Я чесно тобі скажу, я оці.
А, це оцей, який на магнітних касетах?
Я взагалі не уявляю, я їх не бачив, я не уявляю взагалі як.
Я. Слушай, коли я був маленький, їх вже не було, але мій друг десь його знайшов. Чи відчим йому приніс, чи я не знаю, де він його знайшов. Він приніс великий магнітофон, клавіатура. Ми все це під'єднали до телевізора, і на касетах була програми, ігри. Я не знаю, як воно працює. Я досі не знаю, як воно працює, але працює.
Я не знаю, як воно виглядає, але я чув, якось він мені казав, наш з тобою спільний знайомий, от, що в нього начебто він ще є.
Ага. Нічого собі. Слухай, надо в нього попросити, щоб він хоча б відео, та хоча б відео пусть запише.
На прокат. На прокат.
Ти що, якщо ми його зламаємо, <laughs> ми не розплатимось за нього.
Це точно. Це точно.
Це ж раритет, це музейний експонат.